Вітаю вас із Сумщини. Мене звати Андрій Бєдняков. Перед тим, як ви побачите це відео, мені б дуже хотілося, щоб ви поставили вподобайку, лайк, написали коментар та підписались на канал для того, щоб більше людей побачили це відео. Для нас це надважливо. Більшість людей має знати, як живуть прифронтові території. Прямо зараз я на Сумщині, у нас ранок, і він буде 100% добрий, тому що там, де синьо-жовтий стяг, ранки завжди добрі. Скоро зійде сонце, і ми приїхали сюди заздалегідь дуже рано для того, щоб провести складну операцію, вивести жінку маломобільну. Сумщина. Бах. Бах. Їдеш в машині і взагалі нічого не чуєш. Вона ще броньована, і така краса, і таке враження, що ти приїхав знімати просто якийсь туристичний влог. А ось коли виходиш на вулицю, чуєш рації, чуєш бах, бах, бах. Ти розумієш, все, чувак, це не туристичний влог, це зовсім, зовсім інші реалії.
На прикритті автомобілів. Вітя, видвигаємося на точку. Наша точка.
Поки ми прямували до точки призначення, білі янголи отримали ще кілька нових заявок на евакуацію. Часу на роздуми у нас особливо не було, кожна хвилина тут може коштувати життя. Тому ми прийняли рішення розділитися, аби встигнути допомогти всім, хто чекає на порятунок. Ось так живе Сумщина. Бо, тут є сусід.
Це там жінка, не лежача. Діма, лежача тут? Я всередині не був. Доброго дня, хто є живий? Це з поліції за вами приїхали. Жіночко, ми за вами приїхали, щоб вас відвезти.
Доброго ранку.
На 2 часа.
На 2 часа.
Одягайтеся, нам потрібно їхати, машина вже стоїть.
Да.
Вас чекають.
Давайте будемо одягатися, давайте, давайте.
Одягайтеся, прямо зараз одягайтеся.
Віта, сюди йде. Возьми ружьо. Та взяв.
Сюди летить чи що? Чи висить на те саме?
Де він? Висить, піднявся вище. Так, внимательно слухаємо. Віть, рація включена в машині, каби пішли.
Там ще повинен бути мужик, син оцієї бабульки, що лежить. У нас два цивільних зараз збираються.
Бля, хоч би я не
Плюс, у мене нікого. Скільки у вас людей? Лежача бабушка.
Все, хороший прям.
Все, хлопці, швиденько, будь ласка, поки нас не спалили.
Да, все, він вже виходить.
То що у нас часу обмаль, ще людей потрібно забрати.
Все взяли. Що, давайте я допоможу. Та я візьму, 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 ідіть, все добре.
Лягайте так голову, ложіть сюди, отак. Ложіть.
Ви довго ще?
Ще, можеш ближче потягнутися сюди, якщо можеш.
На щастя, нам вдалося провести евакуацію швидко та без особливих ускладнень і вивести людей у більш безпечне місце, подалі від ворожого вогню. Але ми були вимушені одразу повернутися назад, бо ще одна жінка у селі чекала на порятунок.
І це крайня точка бою сьогодні. Броню. Вас як звати?
Ага.
Наташа, по отчеству.
Василь.
Василю, не хвилюйтеся, довеземо, все добре. Далі залишатися там не можна. Велика небезпека.
А куди то їхати тоді? Далеко.
А ми на Суми вас вивеземо, там, де.
На Суми.
Да.
У мене сестра в Сумах живе.
О, принаймні ближче до родичів, там є де поселитися, де ви помитися, постиратися, одіться.
Часто мешканці прифронтових територій кажуть, що залишать свій будинок тільки в крайньому випадку. Для цієї жіночки цей крайній випадок настав декілька днів тому, коли вибух пролунав у дворі поруч з будинком.
Страшно дуже, вибухи кожен день. У мене теж невістка поїхала, тільки війна почалася, вона поїхала з дитиною.
Поїхала. А ви сама тут?
Сама.
А що сусіди? Нормально?
Сусідка одна уїхала, бабушка.
Бабуся поїхала, так?
Вона виїхала до родичів. Теж волонтери приїжджали, забирали.
Ага.
Це таке.
А маломобільні якісь люди, інклюзивні?
Які?
Ну, з інвалідністю, маломобільні люди.
Оце з інвалідністю вона виїхала.
Вона поїхала, так?
Рядишком жила.
Все жалко, своє жалко.
Надзвичайно своє жалко. Все життя, умовно кажучи, на це. Збирали, будували, купували.
Да.
Ну, якщо добре, якщо так поставити, так будинок, все і життя.
То понятно, що життя. <laughs>
Бачите, не всі, на жаль, це розуміють. А коли вже починаєш розуміти, може бути пізно. Мені складно щось реально радити, але не знаю, я б теж, напевно, виїжджав би. Якщо складно вже бахає, гупає, прилітає в будинок, то...
Так кожен день, нема такого дня, щоб у нас було ні днем, ні ночі. Оце зараз, оце пройшло, так взагалі. Ще зв'язі.
За кордон не думали? Ні.
Ні.
Ніколи такого не було, такої думки, ні?
Ні, ні.
А хтось з ваших виїжджав за кордон там? Ну, окрім невістки. Невістка виїхала, та, я так розумію.
Ні, не. З родичів ніхто.
Ніхто. А з села, там, з міста, з громади, з області, знайомі.
Ну, так, багато повиїжджали. Що?
Повертатись планують чи ні? Чи не спілкували?
Є такі, що повиїжджали зовсім.
З кінцями, так?
Да. А є такі, що будуть вертатися, буде все благополучно.
Ну, у вас такої думки ніколи не було. Ви тут, вдома, да, в Україні.
Щоб виїхати? Так. <laughs> Ну.
Клас. Вдома краще.
Де не хорошо, да, дома краще.
Так.
Алло. Алло.
Макрон дзвонив.
О.
Макрон каже, давайте до нас у Францію.
Ну, так.
Ха-ха.
Якби позвонили, так, мабуть, не поїхали б.
Так що, Макрон, ми у Францію не поїдемо, не дзвони нам.
Ні, ні, ні.
Ні.
<laughs>
Добрий день. Спецназ. Виходять так спецназ. Ну, це правильно, тому що вони все знають.
Оце бачите, багато людей тільки їхали. Це ваша одна сумка?
Оце сумка. Ну, оце мені. Оце мені.
Ну, ось будинок якраз знаходиться дуже поруч від тих місць, які найбільше понівечені. От ми щойно їх проїжджали буквально в 30 метрах. Добрий день. Що, виїжджаєте? Правильно. Тварин не залишили, нема?
Нема.
А що з рукою у вас?
Переламала, якби з рукою все було хорошо, я б до вас і не це вже гіпс зняли.
Що ж таке, шахед летить?
Давайте ускоряться, то що стрільба йде, дрон летить.
Дрон летить, так? Сьогодні ясна погода, якраз ідеальна погода для розвідувальних дронів або для шахедів.
FPV 81, Mavic 81, 79,
Давай, навалюй.
Це все над нами,
Mavic 79,
що зараз літає.
Mavic 76, 77. Держимся.
Тримайтесь.
У нас тут погоня.
78,
Не переживайте, все нормально. Хоча ви не так переживаєте, ви вже звикли,
82.
Я привикла, <laughs> нормально.
так? Що до всього звикаєте, так?
Ну, людина до всього звикає, ні.
І як часто у вас оці шахеди тут бахає?
Ну, поки як дощ, не часто.
Ну так, да, це найстрашніша погода, так.
<laughs> Ну, це погода, так.
Вам краще тут, щоб як в Лондоні було, щоб тут дощило постійно.
Ну.
Відірвались.
Капець. Боже мій, боже мій, ти праведний, спаси і сохрани.
Коли було найгучніше, який період? Зараз? Чи раніше було?
О, ні, зараз.
Зараз. Багато повиїжджало людей.
Пошли всі.
Всі? А ви чого так до останнього?
Рука.
Що рука? Зламали скільки вже тому? Вже гіпс зняли, рука.
Оце зняло моя рука. О, <laughs> куди ж?
А що ви не зарано зняли? Може, зарано?
Я медпрацівник.
Поняв. Тому я закрив свій рот непрофесійний і не буду вас <laughs> нічого питати. А як же ви тут вдома сиділи? Вам же так страшно. Зараз ми їхали, вам страшно.
Ні.
А вдома не страшно?
Ні.
Чому? Стіни допомагають чи що?
Угу.
Реально в це вірите, що так вдома і все оберігає?
Да, так. Ви знаєте, значить, у нас так, ну, созвонюємося, що це ж у нас газу нема, електричества немає, вода так видавцем.
Торкнеться.
Як би не гепали, ми поїхали б сюди. Якби не бомбили, я не хочу газу, я не хочу води, я не хочу нічого, додому.
Все? Все, поїхали.
Мабуть, телефон забула. Точно.
Забули? Забули телефон?
Телефон забула.
Ми зараз будемо, скоріш за все, можливо, туди повертатися з іншою машиною. Як так? Як там? Там же у вас закрито все.
Я дам ключі.
Добре. А де він лежить?
У куртці.
А куртка де?
Куртка на креслі тільки.
Куртка на кріслі, телефон у куртці.
Під час евакуації люди завжди збираються поспіхом. Усе відбувається швидко, на нервах. І щось забути – це не виняток, це звична справа. Хтось забуває документи, хтось пам'ятні речі. Цього разу телефон. Але ж в телефоні завжди багато усього важливого – фотографії, контакти близьких, з якими треба зв'язатись. Та якщо я пообіцяв, то треба повернутися.
Так, хвіртка, поїхали. Відкрили хвіртку. Перші двері. Треба максимально насправді швидко, без жартів, тому що обіцяють пуски кабів. Куртка, ось о. Ось о, куртка. Є телефон. Клас. Є. Все. Красивий такий будинок. Ну, не будемо, нема власниці будинка, ходити не будемо. Все. Телефон на місці. По-перше, хотів би подякувати вам всім за те, що ви додивилися цей епізод до кінця. А по-друге, це була Сумщина і ВПО. Це ваш телефон?
Ні.
Блін, треба назад повертатися. Цей? Ну все, тоді це вам. А це каву нам, так?
Це був. Ну.
Нічого, нічого собі. Дякую. А друга кому?
А не знаю, може тут три ще треба і ще ж комусь третє.
Та вони одну на двох вип'ють, нічого страшного.
А ну, так не робиться.
Та як це, хай це. Це була Сумщина, багатостраждальна Сумщина, красива, наша, українська, з нашими українськими людьми. Дивіться, поширюйте це відео, щоб більше людей це бачили. Пам'ятайте, життя – це найголовніше. Мене звати Андрій Бєдняков. Па-па. Побачимось.